шостого вересня в районі дев'ятої ранку зібрався я скупитися на ринок. Переймає мене група п'ять-шість чоловік в камуфляжах, озброєні до зубів, що називається, в масках. Ну і питають фамілія, ім'я, отчество. Я назвав паспорт, подаю, а, ти нам і нужен. Руки у мене були в кайданках, мені зняли їх тільки в підвалі. Ось так зав'язали, вдягли мамину шапку. Вона в тюрмі так і, так і залишилася. Це в двадцятих числах було, незадовго до так званого референдуму. Значить, вони мені веліли збиратися, зав'язують очі знову. Але зав'язують ось так от, фактично. Якось отак воно вийшло, що у мене нижню частину, ну, надто високо була пов'язка. Ось десь так. Що я фактично бачив весь низ. І по цоколях будинків я вирахував, <laughs> де мене тримали. Про підлітка того чотирнадцятилітнього. Звали його Мухарський Віталій Олександрович, тому що його допитували просто в самій камері. Але не били, тому що злякалися, не дай Бог, спливе, що вони били дитину, це серйозна стаття. І от, коротше, вони ж цього хлопця, <clears throat> ну, як взяли? Цей Віталік зі своїм дядьком ішов по ліки, вони жили в Киселівці. Значить, і їх зупинив ЕЛЕНЕРівський патруль. У дядька щось не те знайшли в телефоні. Їх взяли, що називається, <clears throat> спочатку роззули, кинули на місцеву бійню, ці ЕЛЕНЕРівці, стріляли під ноги, потім їх прийняло Ф С Б в одну камеру дядька, а в іншу от до нас, оцього хлопця. Меня, меня, видимо, розстріляють. І почали сміятися. Ми тебя зажарим и съедим, мы же орки. Ага, думаю, отже, в розход ближчим часом не пустять. Ну и кажу им, и только единственная просьба, когда будете бить, снимите очки, а то они денег стоят. Отак нас спочатку було п'ятеро, але по ходу сюди <clears throat> закинули ще голову О С Б Б з Північного, Саша, причому його закинули, тому що він іти не міг, настільки був побитий, відбиті нирки в нього були. Хлопці йому постелили гофрокартон, і оце на цій, на цій підлозі він лежав. Потім привезли якогось взагалі, там побитого настільки, що не ладен був не тільки стояти, але й розплющити очі. І ми думали, ну щось цікаве розповість, може наш диверсант якийсь. Виявилося, що це продавець з Білозерки, який просто-напросто Не сподобалося якомусь чину цивільному з Росгвардії, як він його обслужив. Наш раціон становив одну пластикову тарілку, ось така от, ось вона. Одну, одна пластикова тарілка або макарон, або м, перловки з сухпая з запахом тушонки. Я підкреслюю, з запахом. Значить, спочатку давали хліб з зразка Переяславський, ну сірий такий, а потім стали видавати отакі галети замість хліба. Ось. Значить, добре, що якщо маленькі оті були галети степні, а були ще й великі, армійські. От їх можна було їсти, тільки розмочивши у воді. Ну і потім до мене, значить, ти знаєш, за що тебя взяли? Я говорю, да не знаю. А за, а за твои книжки, что ты писал. Один, один писатель-историк опаснее роты солдат, потому что такие, как ты, отравляют умы своими книгами. Але з іншого боку, я стібався з них, але вони, ну от якось у них така натура, вони сприймають все за чисту монету. Навіть коли я з них просто стібався. Тут дивіться, кімната моєї покійної мами. Зараз вона належить моєму коту. Ось тут вони жили. Оті двоє снайперів. Ось користувалися вони цими. І покривала вони забрали. Тут я одне стареньке знайшов ще у себе та хоч якось накрив. Видно було, що вони за собою не прибирали постіль. І потім, до речі, от як вишенька на торті, <clears throat> значить, потребу вони справляли, ну, звичайно, це не оригінал, але схоже, от в таку пляшку. Малу потребу справляли і тримали її ось тут за плитою, якою користувалися. Ну, от уявіть собі, воно випаровувалося. І який тут був, пардон, аромат. Коли я відкинувся, перше, що зробив, це <clears throat> випра- вирішив випрати свої речі і помити підлогу тут. І коли мив підлогу, я зрозумів, звідки це. Знаходжу я цю пляшку, воно вже вміст випарувався. Уявіть собі, який аромат стояв в квартирі. Спогади є певні. Да, це одна зі сходинок, які я пройшов. Як кажуть, від суми тюрми не зарікайся, ну ось воно, власне, і сталося. Хоча так, з законом старався е, ладнати все життя, ну але ж для них, взагалі, як мені сказав Ворон, що у нас в Росії опасен каждый, у кого образование выше восьми классов.